Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тверезий Маркетолог. І якщо ви відкрили моє відео, значить ви або в діджитал-тусовці, діджитал-маркетингу, да, і розумієте, що на сьогоднішній день TikTok дозволив е, користуватися своїми інструментами, запускати рекламу на Гео Україна. Тобто зараз всі почали говорити, що TikTok дозволить, TikTok повернув, тому подібне. Але скажу так, що для мене це, знаєте, як в тому мемі, де говорив, мені нравиться, як вони суетять.
Бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
Чому я так говорю? Бо, в принципі, я з TikTok працював і раніше, правда, тільки не на Гео Україна. Тому розумію, що це круті інструменти, класна можливість для наших підприємців, так само класна можливість для наших спеціалістів е, покращити свої скіли, закрити на більший чек вашого клієнта і дати більше трафіку аудиторії, яку можна конвертувати в що? Правильно, в гроші. Давайте в цьому відео саме пройдемо по інструментах, по інтерфейсу, що в нас є, виключно бізнес-менеджера. Наступне відео я запишу саме про рекламний кабінет, про його інструменти і запустимо з вами рекламну кампанію. Окей, не будемо зупинятися і забігати наперед. Пройдемося по бізнес-центру, бізнес-менеджер, це те саме, що і у Facebook Meta. Перша сторінка, що ми бачимо? Перше, це сповіщення. Він нас просить додати платіжний спосіб, так як у нас рекламні кабінети і бізнес-центр TikTok буде по предоплаті. Тобто, так можна сказати, ми попередньо поповнюємо баланс на сто доларів, двісті доларів, п'ятдесят доларів і аж тоді запускаємо рекламу. Тобто він не дає працювати в кредит, так як Facebook. Але, забігаючи наперед, буквально пару днів назад, на одному з рекламних кабінетів, правда, ми працюємо з Європою, у нас так само був попереднє поповнення рекламного кабінету. Ми два рази поповнили, і на третій раз перед тим, як поповнювати, тобто у нас закінчився баланс, я думав, що зараз вже буду знову поповнювати. Але він видав мені сповіщення, що ви можете тепер користуватися якби в кредит, і ми будемо автоматично знімати кошти з вашого способу оплати, тобто з нашої карти. Я підтвердив, і все, окей, працюємо тепер без предоплати. Можливо, буде так само і на наших українських бізнес-центрах і рекламних кабінетах. Добре, поїхали далі. Справа ви бачите огляд аккаунту, тобто це ваш ай ді-шка, і бачите, що у вас є взагалі з інструментів у цьому бізнес-центрі. Перше, це один адмін і один рекламний кабінет. Більше у мене нічого немає. У мене не під'єднаний ніякий TikTok аккаунт, ніякий TikTok Shop, каталог і піксель. Це все ми будемо далі розглядувати. Тобто ви будете його бачити саме тут. Так само баланс. І так само ви можете дивитися статистику з усіх рекламних кабінетів, які у вас є, або з одного. Тобто ви можете зразу бачити, скільки коштів зняло, і що ви маєте з переглядів, або сі пі сі, або conversion. Тобто класно, Одразу, не заходячи в рекламний кабінет, ви можете бачити тут показники. Круто. Е, далі, е, ви так само бачите статус аккаунтів, тобто скільки на апруві, тобто скільки апрувлено, скільки suspended, скільки не апрувлено. Тобто в мене зараз один рекламний кабінет, він на розгляді, підтверджуються мої документи, очікую, що все має бути окей. Так само в мене верифіко-, має верифікуватися цей бізнес-центр. Оце основна інформація, яка в нас тут є, тобто любі сповіщення, ви можете читати детальніше те, що пропонує вам сам TikTok. Наступний такий е, інструмент, розділ — це аналітика. В принципі, це схоже з попереднім, що ми дивилися, да? Так само можна дивитися окремо по рекламним кабінетам або по всіх рекламних кабінетах, порівнювати, е, змінювати метрику, кліки, не знаю, там C T R, тобто можна змінювати показники C P C, C P M, і ви будете бачити тут шкалу, да, тобто динаміку ваших рекламних кампаній, чи падає C T R, чи зниз, чи підіймається C T R, тобто все так само буде тут в порівнянні, тобто з датами. Хороша аналітика, більш детальніша, можна подивитися, зрозуміло та зручно. На рівні аккаунтів, тобто інструмент аккаунтів, мене зараз перекине зразу в, на цю, на всю вкладку, тому не буду заходити. І Custom Reports – це, в принципі, якщо ви працюєте з клієнтом, потрібно дати місячний звіт, щоб подивитися, як взагалі впливає на його бізнес, які показники, інструменти TikTok. Взяли створити власноруч звіт, вибрали потрібні вам показники, зберегли, відправили. В принципі, це розділ аналітика і це всі інструменти, які тут є. Креативна бібліотека, поговоримо також трішки окремо про це. Це класний інструмент, як аналізувати, запишу окреме відео. Наступний розділ – це розділ менеджмент. Тут якраз, що стосується інструментів, які є в TikTok, і доступів. Якщо подивитись на users, я думаю, тут зрозуміло, ми роздаємо доступи, маємо почту людини, якій хочемо дати доступи, чи це клієнту, чи це м- вашому там працівнику. Якщо це, до прикладу, бізнес-центр вашої агенції, натиснули Add Members, вставили його почту. Давайте я просто продемонструю gmail точка com. Обрали йому роль, не роль, да, тобто вибрали адміністратор, так само можна до фінансів. Тобто фінансовий менеджер, він може редагувати платіжний спосіб, тому подібне. І фінансовий аналітик, він може просто дивитися, або взагалі без доступу до фінансів.
Надали, відправили, він отримав на почту так само, і все. І коли він прийме, ви побачите статус Active, ви можете в подальшому надавати йому доступи до рекламного кабінету. Натиснувши Дія, тобто Add Account, обрали, який ви хочете надати, натиснули знову ж на рівні доступів адмін, оператор, аналітик, тобто якщо це бухгалтер, то можна до аналітики, ну чи там, тобто по ролях у вашій агенції або вашому бізнесі. Так само можна роздати там до TikTok Shop, TikTok аккаунтів і, в принципі, до всіх інших інструментів, які тут нам доступні. Роздали йому на рівні роль, ролі і зберегли. Все. Тепер людина може користуватися вашим рекламним кабінетом. Наступне — це вже якраз інструмент рекламні кабінети. Їх можна створити, до речі, дозволяє створити декілька, тому що я тут йшов від зворотня. Я спочатку, TikTok дозволяє спочатку створити рекламний кабінет, а потім вже від рекламного кабінету створити бізнес-менеджер. Тобто рекламний кабінет тут незалежний. І ви можете його створити першочергово і вже пройти верифікацію, запускати рекламну кампанію. Не обов'язково бізнес-менеджер. Але от я створив рекламний кабінет, от я по такій методиці йшов. Потім, опираючись те, що в мене є рекламний кабінет, я подав документи на верифікацію, я перейшов в бізнес-центр, і він мені пише: створити вам бізнес-центр, щоб він був підв'язаний під е, мою компанію. Пишу окей, да, і створюю бізнес, е, бізнес-центр і приєдную сюди рекламний кабінет. І тут він дає мені ще один створити, тобто без проблем. Або запросити, да, доступи. Тобто тут ми можемо створити все просто так, як і у Фейсбуці. Е, і все. Далі, що ми тут можемо? Ми можемо додати тут TikTok аккаунти і One Accounts так само. Групи, розділ — це, в принципі, коли ми можемо групувати якісь рекламні кабінети і, і ці, цю групу давати доступ так само до, е, там, наприклад, до партнера, якщо у нас вже є партнери, або до users окремо. Якщо ми натискаємо тут, це та ж сама вкладочка просто, і так само View, да, якщо вибираємо Дія, то так само ми бачимо тут. Перейти, аудиторії, які є, і рівні доступів, да, тобто які юзери тут мають доступ до цього рекламного кабінету. Наступне — це якраз уже інструменти. Тобто TikTok Pixel, дуже подібний Фейсбуку, тільки, правда, ми тут налаштовуємо події саме з рекламного кабінету TikTok. Нам не потрібно просити спеціаліста, щоб він налаштовував нам події, до прикладу, якщо це e-commerce, там Add to Cart, View Content, Checkout і Purchase. Чи там на, на lead gen, якщо треба лідогенерація, ми це все можемо налаштувати з самого рекламного кабінету TikTok. Створити піксель, це все ми також пройдемось в окремих відео. Так само тут у нас є каталог, який ми завантажуємо, так само фід.
Є аудиторії, да, які ми створюємо і роздаємо доступи до, там, до рекламних кабінетів можна. І є ліди. Тобто тут вже такий, якби, типу, е, лід-центр, де ми збираємо, якщо у нас є лід-форма підкріплена, ми можемо тут бачити лідів. Все. Тобто ось у нас є тут такі інструменти. На рівні партнерів, в принципі, все те саме, що і на рівні user. Ми надаємо доступи по ай ді-шці. Давайте повернемось назад на вкладочку Home. Якщо ми можемо і маємо комусь роздати доступи, просимо його, щоб вони надали нам ай ді-шку їхнього бізнес-центру. І вже ми тут на рівні партнерів додаємо цей ай ді, йдемо далі покроково і роздаємо потрібні доступи. Тобто ми вже там можемо вибирати, чи до рекламного кабінету даємо, чи там до TikTok аккаунту. Ми вже вибираємо в подальшому, в подальших кроках. І підтверджуємо все. У людини, яка прийняла, е, які ми роздали доступи, у неї з'явиться в партнерах ви із тими інструментами, яким ви е, роздали для користування вашому партнеру. Окей, це, в принципі, самі головні інструменти. Наступне — це фінанси. Тут Payments Manager, тобто потрібно заповнити для того, щоб в подальшому, так, щось у мене підвисло. Давайте нове. Я вже просто вніс інформацію по Geo, да, тобто Tax ай ді, а там Tax ай ді опціонально, можна вносити, можна не вносити. І в мене одразу, да, там можна додати баланс, тобто появилося таке меню. Транзакція, ми тут будемо бачити всі транзакції, які в нас були, тобто бо ми попередньо поповнюємо наш кабінет, все буде тут видно. Інвойси, я думаю, тут не треба пояснювати, що тут буде. Тобто ви можете витягувати інвойси, кидати вашому партнеру, вашому клієнту, да, тобто по оплатах, що було, скільки потратили, тому подібне. Тобто, коли ці транзакції були, тобто, щоб він там свої бухгалтерії склав. Business setting, ви бачите тут е, всю інформацію про ваш бізнес-центр, назва, ай ді знову ж, хто є адміном головним, почта його. Проходьте обов'язково двійну верифікацію. В принципі, це просить і саме TikTok Account Health, тобто здоров'я. Далі вкладочка верифікація. Також є можливість підтверджуйте документами, Billing Information, це якраз на фінансах те, що я вносив, вона сюди додавалася. І Primary Contact, тобто з ким можна зв'язатися. І Active, тобто ми див-, ми тут бачимо всі по попередні зміни, останні зміни, коли були, хто робив. Тобто це класно, да, тобто я тут перейменував, видно, був юзер стандартний, який надав е, TikTok, я перейменував. Тобто тут все видно, що коли робилося, що коли подавалося. Як бачите, я його створив двадцять п'ятого, тобто вчора. Окей, я надіюся, було зрозуміло.
і вам зручно. Тому підписуйтесь на мій канал, будемо далі рекламного кабінету, по тому, як запускати рекламні кампанії, як оптимізовувати, як розвиватися з цим каналом, кому він потрібен. Тобто будемо використовувати його максимально в роботі із Гео Україна. Дякую всім за увагу. З вас комент, підписка і лайк.